Workday Tracker дозволяє відстежувати кількість робочих годин та днів співробітників. Додаток додає на головний екран кнопку «Почати день» і, відповідно, «Завершити день». Також є можливість відкрити вже існуючий запис робочого дня. В розділі «Завдання» ми можемо обрати активність, яка нам потрібна, і, відповідно, почати роботу безпосередньо в активності. Так само можемо її завершити. Для аналізу робочих годин співробітників можемо вивести розділ «Трекінг робочого дня» або проаналізувати продуктивність співробітників в розділі «Підсумки», попередньо його налаштувавши. Додаток вже на Marketplace Creatio, посилання в описі під відео.